Після трагедії на Перемозі у Дніпрі, коли стався прильот ворожої ракети у житловий будинок, пройшло більше місяця. Однак ця рана не загоїться і через багато років. Десятки загиблих, десятки поранених. Тоді все Дніпро згуртувалося, усе місто стало волонтерським штабом. Кожен намагався допомогти, чим може. Серед волонтерів була і Владислава Левикіна. В першу ж ніч вона поїхала чергувати у палатку Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Дізналася, як і всі дніпряни, я почула вибух. Я в цей час знаходилася в центрі міста. Чесно кажучи, до кінця, до кінця я не зрозуміла, що це саме був, вибачте, прильот. Мені на той час здалося, що це спрацювало П П О. Однак ні, коли я почала обдзвонювати своїх рідних і знайомих, вже почала з'являтися інформація, що це прильот саме в будинок на Перемозі. Спочатку я трохи заціпеніла, однак у мене є подруга, яка займається тактичною медициною. Вона зібралася зі своєю донькою і вони поїхали на місце події. Десь о третій годині ранку ми списалися з моєю подругою, яка була там. Я спитала, чи потрібна якась допомога. Вона сказала, так, потрібна допомога для чергування в палаці Де Ес Ен Ес. І о п'ятій ранку я викликала таксі і була вже там.
Владислава згадує, як рятівники заходили до палатки. Вони фактично нічого не могли сказати. Волонтери відчували їх біль, їх втому.
Почалося все з того, що ми зустрічали хлопців, давали їм чай, можливо, чай, кава, деяким був потрібен атоксіл, тому що вони працювали в невимовно важких умовах. Я хочу сказати, що ну, я знала, що хлопці з Де Ес Ен Ес – це наші герої, однак я не до кінця оцінювала, що вони роблять. Тобто, ну, це надважливо. Чесно кажучи, вони мало що говорили, тому що я розумію, знаходячись в тих обставинах і бачити те, що вони бачили, е, ну, вони просто робили свою роботу. Коли вони приходили, багато з них просто не говорили, багато з них були втомлені настільки, що ну, на них неможливо було дивитись. Е, тому от почалося з того, що чай, кава, можливо, нагріти якоїсь теплої їжі принести. Спочатку, коли я приїхала вночі, не було, ну, були бутерброди. Потім вже ми почали, ну, зранку особливо ні, ні до кого не звернешся, ми почали по своїх знайомих волонтерах і друзях. Нам почали нести гарячу їжу, почали нести енергетики, була потреба велика в них, тому що хлопці втомлені. Ну, а вже потім, вже як ком воно закрутилося, і так ми дві доби прочергували там.
Після того, як палатку Де Ес Ен Ес згорнули, Владислава поїхала додому. У неї сталася істерика. Вона згадує окремі деталі тої трагедії, що спіткала місто.
Вже пішов вихід цих емоцій. Е, У мене була істерика, мені було дуже важко, тому що там, я ж кажу, я була зібрана, а коли вже, ну, коли ти зробив все, що зміг, е, тоді ти дозволяєш собі трохи видихнути, ну і тоді вже починаєш, починаєш прокручувати е, деякі моменти, які ти бачив. Я, наприклад, дуже добре пам'ятаю, що ще у неділю, це перший, ну, другий день виходить після прильоту, я чомусь дуже фокусувалася на, от на тій жовтій кухні і на одній на відкритих вікнах, з яких виглядала штора помаранчевого, рожевого, точніше, кольору. І мені от на той момент здавалося, що всі ми зараз тримаємося, як та штора от в тому вікні. І от, от потім, коли вже приїхав додому, коли вже е, все, ну, скажімо так, пройшло, воно не пройшло і не пройде, мабуть, е, от тоді вже почалось згадувати оці моменти якісь, оці дрібниці, які, ну, це дуже важко.